Міський центр поводження з тваринами відчинив свої двері у дві тисячі вісімнадцятому році. За шість років роботи через турботливі руки тутешніх фахівців пройшло вже близько одинадцяти тисяч покинутих, загублених або просто народжених на вулиці собак. Нині тут їх близько чотирьохсот. З минулого року у багатодітній родині закладу живе і ось ця смілива дівчинка Белла.
Вона з характером, з важким. І до неї потрібен підхід. Чш, тихо, тормози. Да, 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 так, так, так. Ну, вона вже, вона дуже розумна, вона вже знає декілька команд. З нею працював і кінолог наш, і ми працюємо. Сидіть, сидіть, умница, лапу. Молодець, умница. А лежать, лежать, отак. Ми отак лежимо.
На словарний запас Белла також не скупа. Поговорити завжди знайде про що.
Ти хочеш інтерв'ю дати? Вот. Дві жінки приїхали десь в середині листопада, привезли Белу і привезли таку маленьку собачку пуділя. Ну, пуділь зразу ми його прилаштували, а Бела так і залишилась, бо вона безпорідна, вона в руки не йде, вона не довіряє людям. До неї треба підхід, до неї треба поїздити, пригостити її чимось, щоб вона почала відчувати, що нема загрози від людини. І якщо її люблять, вона це відчуває.
Вона, як і всі мешканці центру, потребує соціалізації, а також шукає своїх нових власників, аби разом і всупереч усьому жити щасливим собачим життям.
І улибака, і обнімака, і бублички вона любить, да, і сухарики вона любить, вона все любить. Бажано її в, собственно, в частний дом, вона дуже гарна охоронниця. Охороняє свою територію і свого господаря дуже, дуже хорошо. Ну, так, не знаю, такого, мабуть, упертішого за нею должен бути господар.
Працівники центру кажуть, їхні вихованці повністю готові до зустрічі з новими сім'ями, знайти свою хвостату віддушину і подарувати любов тому, хто безмежно цього потребує, може кожен. Юлія Вєтряк, Вадим Діденко. Цей день.